Рвати п'ятдесят доларів. Чи скільки рвати, кажи. Рву ще сто. Рвати? Рву, на. Свята, порвав. Порвав двісті доларів. Винімати ще? Рвати ще? Кажи. Я рву, мені похуй. Ти мене просто вводиш на емоції. Ти кажеш, що мені, що мені жалко тобі купити щось. Я просто рву гроші і все. На. Рви.
Та як ти мене надуруєш? Що, приніс кусю? Га? На, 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 на. А пішов ти.
Приніс. Я навіть не встиг тобі нічого сказати, ти вже пішла. Чесне слово. Вот так от і поговорили. Жінки, ну що поробиш? <laughs> Емоції, все.